І так, Classroom English. Це дуже е, потрібний елемент уроку для того, аби скоротити teaching talking time, тобто ми, як вчителі, контролюємо, скільки ми говоримо, не даємо зайву інформацію, а на цих рівнях конкретно інструкція короткими простими реченнями і англійською. Тобто е, нам потрібно, аби діти нас розуміли. Нам потрібно, аби діти е, розуміли, що треба зробити в завданні. І для цього упродовж цих чотирьох років навчання ми робимо такі кроки. Перший рівень: має бути максимальна простота у висловлюваннях. Це постійно повторюється, тобто щоуроку одні й ті ж самі Classroom English е, фрази, вони повторюються. І на початку урок, е, на початку уроків, можливо, там перший місяць, другий місяць, ви їх ще е, можете там перекласти. Далі ви супроводжуєте це діями, жестами. Open page number. Не розуміють. Open page number. Додаєте ось такі елементи, дії, жести, як ви це відчуваєте, аби дітям було зрозуміло, але не через переклад. Переклад – це окей, але нам треба привести до оцих простеньких фраз, які в них в голові будуть запам'ятовуватися. І щоразу вони такі: ага, це мені треба зробити це, це, це. Або ж ви можете дітей, е, які сильніші, е, перепитувати, що нам треба зараз зробити, що ми зараз робимо. Слухаєте картки перед е, тим, як слухати або виконувати будь-яке завдання, ви даєте коротку інструкцію англійською. Listen and repeat. І показуєте, що ми маємо зробити. Listen and repeat. Що це таке? Послухали, повторили. Look at my screen. Що треба зробити? Подивилися і так далі. І ось такі елементарні фрази, е, розбиті на категорії, які зустрічаються на першому рівні і які, в принципі, ви можете використовувати. Я думаю, що і використовуєте. Вітання, оці базові всі фрази англійською. Е, коли ми переходимо до How are you today, не ви запитуєте кожну дитину How are you today, а максимально зменшуєте свій е, час говоріння, teacher talking time, а запитали ви одного, далі це має е, все бути по класу, тобто один запитує іншого і так далі, і так далі, і так далі. Е, і оці всі фрази також користуємося англійською. Так само упродовж уроку керування класом listen, look, repeat, be quiet, please, е, hands up, hands down. Це також, якщо вам потрібно, це все англійською. Коли працюємо з підручником, open, close, look at my page, my screen, write it down. Теж додаємо, е, додаємо жести, додаємо міміку, додаємо е, Е, діями супроводжуємо. І дуже важливий момент pricing, коли дитина зробила щось добре або ем, виконала все швиденько, не кажемо "молодець", не кажемо е, "умнічка". Зразу оберіть собі ваші улюблені варіанти англійської. Well done, good job, excellent, wonderful і, і все. Бажано, щоб ви на початку взяли там якісь там два-три і їми користувалися, і дітям перед тим сказали, що це молодець, це там таке-то, це таке-то. А потім поступово розширювали це коло. Таким чином і діти розширять ем, свій кругозір і свої, своє розуміння цих слів е, похвали. Також про настрій на початку уроку. Для того, аби постійно був оцей recycling всіх слів, які ви вивчили, а не лише е, всі I'm happy, I'm fine, введіть правило, що ми не маємо повторюватися. Це дуже класно працює. Е, всі, на всіх уроках, всі, е, всі рівні не повторюємося. Це вже було, it's unavailable, ви не можете це використати. І все. Тобто один сказав I'm happy, на першому рівні це трошки складніше зараз на початку, бо от уже поступово можете переходити, е, ті, хто на першому рівні зараз працюють, поступово можете переходити до того, не повторюємося, візьми інший смайлик з, ці, з, цієї, з цієї сторіночки. На других, третіх, четвертих і далі рівнях взагалі choose another option, choose another smile, choose another mood. І все. І завершення уроку так само має бути логічне завершення уроку. Time is over, time is up, the lesson is over. See you, goodbye. Це може бути в кінці ще е, коротенька пісенька, або, е, можливо, ви вивчили якийсь вірш з дітьми на завершення уроку, якусь арифмівку і так далі. Це по першому рівню, і вже частково я зачепила наступні, бо воно все логічно переходить далі і далі. На другому рівні з'являється отакий величезний список Classroom English. Як ми з ним працюємо? Десь з другого, третього уроку, я з другим рівнем вже почала його опрацьовувати, починаємо брати по декілька фраз на урок. Дивіться, за, дивіться на свою групу. Якщо сильна група, всі більш-менш одно, одного рівня, маю на увазі, що більш лінії така, не супер всі, ем, боже, загалом, якщо вся група гарно працює, швидкі, можете брати по п'ять одразу. Якщо є хтось десь відстає, беріть по три, ви встигнете до кінця року все рівно з цим попрацювати. Відмічайте її галочкою, сердечком, як знак того, що треба запам'ятати by heart. Ем, далі. Послухали, повторили за вчителем. Після цього читають діти. І коли ви читаєте, ці слова мають в собі багато правил читання.
Тому оця сторінка – це ще як і гарна така, е, гарне тренування читання нашого, тому що там і Ч, і I G H, е, і R, всі оці звуки отут є. Тому, коли ви е, підходите до цієї, до цього слова складного, його зачитали, е, ви в кінці, бажано не перебивати дітей, а уже дитина зачитала, така: "Окей, let's read this word one more time", ще раз читаємо це слово, і тоді error correction, виправляєте цей звук і обов'язково його проговорюєте, тому що е, отаке, що мимоволі буде йти виправлення е, звуків і постановка, в принципі. Так само звертайте увагу, коли там W, U, е, не, не В, а У, е, губки, як ми робимо, як рибки, потім посміхаємось. О, right. І, і так далі. Всі правила, по суті, можна подивитись на, на ці всі слова і дуже багато правил впізнати. Після того, як ви набрали уже деяку кількість цифр, наприклад, там десять, в межах десяти, ви можете переходити до роботи з цифрами. Е, перший учень називає цифру, інші учні знаходять, е, що знаходиться за цією цифрою, відповідні, е, відповідні фрази. І так далі. Наступний учень називає наступну цифру, знову правило не повторюємося. Це допомагатиме учням е, слухати, як мінімум, і бути в фокусі, тому що е, перші рази ви можете ще їх не штрафувати, а далі назвав ту ж саму цифру, все, твій хід згорає. Далі наступний. І це буде тримати їх в фокусі, що зараз найскладніше робити з дітьми. Далі те ж, те ж саме можна зробити з перекладом. Називає переклад дитина одна, інша е, англійський відповідник, або навпаки, тобто як ви собі заплануєте на урок. І те ж саме, якщо повторилися, на перших уроках ще розуміємо, надалі вводите просто правило, вони попереджені, значить все, їхній хід згорає. Тоді слухають уважно і е, працюють так, як треба. І далі, коли ми вже набрали теж якусь кількість слів, можна перейти до побудови речень. Е, так само можна, е, хтось називає цифру, інший за цією цифрою, що там заховано, будує речення. Тут можна лише з I почати, щоб не додавати S і це все інше, present simple не практикувати поки що. З I буде найпростіше. I answer the question, I ask, I choose the right variant і так далі. І так само далі, оце все, щоб не завершилося чисто на цій сторінці, для чого воно, власне, нам треба, Ми працюємо далі з підручником. Усі завдання до вправ практично, можливо, там десь, десь ви якесь одне зачитаєте, все інше читають діти. Навіть якщо там складні слова, нехай читають діти. Це їхній час, і це знову тренує дуже читання, тому що там найскладніші слова. Зачитала одна дитина завдання. Після цього ви можете сказати, зробити error correction або там продивитися звуки, які були складні. І після того всі поставили пальчики на завдання, і ви красиво, правильно ці всі слова прочитали. І у вас уже там десь на третьому рівні буде using, а не asking, буде question, а не ще щось. От, тобто також з цим начебто працюємо з Classroom English, але читання все рівно буде коригуватися, буде проводитись ось така робота з читанням. От, це по другому рівню. І якщо щось, якісь фрази очевидні, які були в списку, ви їх просите, що ж ми робимо в цьому завданні, повертаємося до сторіночки чотири, знаходимо, перекладаємо. Тобто діти мають зрозуміти, що в завданні. Десь ви підказали, десь якусь фразу конкретно зі списку, бо не всі фрази зі списку, вони потім у кожному завданні прям з'являються. Але базові ask and answer, choose the right variant, вони зустрічаються, зустрічаються часто, ви їх побачили в завданні. Let's go to page number four, let's find this uh, Classroom English phrase. І все. І таким чином поступово uh, до четвертого рівня ми вже будемо плюс-мінус розуміти без е, сильної підтримки вчителя, що треба зрозуміти, що треба зробити в завданні і зрозуміти це завдання. Це по другому рівню, по суті, тут закладається така найбільша база з цим, тому що діти зачитують самі завдання, повертаються сюди, е, набирають більшу кількість Classroom English. І ви так само слугуєтеся англійськими фразами, коли виконуєте завдання або даєте коротку інструкцію. Переходимо до третього рівня. Схожий список додалося тільки, здається, п'ять нових слів. Методика роботи залишається приблизно, приблизно та ж сама. Берете по декілька слів кожен урок, щоб не одразу весь список, пропрацьовуєте їх. У вас знову додались нові учні на, ем, до групи, тому сто відсотків треба ще, ще раз це все проговорити, повторити е, кроки з другого рівня. Але що тут е, можна внести яку поправку, що коли ви будете будувати речення, уже можна буде використовувати ordinal numbers, тому що вони вже вивчать ordinal numbers, і практикувати one first, two second, three third і так далі. Працювати ще з цими цифрами, тому що далі, по суті, у нас не дуже часто будуть зустрічатися ordinal numbers. А коли ви будете щоразу повертатися до е, Classroom English, ви ще й класно потренуєте first, second, third, і за що потім на контрольних роботах діти будуть дуже вдячні, бо це в них не у всіх, але в когось спрацює, спливе ця інформація. Е, І так само можна ускладнити схему речення, тому що present simple вже знайомі, і можна задавати, е, задавати правильний pronoun I, you, we, they або he, she, it. Якщо це he, she, it, то відповідно треба буде додати s і es е, після дієслова. Ось таке ускладнення може бути на третьому рівні. Все інше стосується, пов'язане і логічно повторюється з другого рівня. І на четвертому рівні у підручнику немає списку Classroom English, тому що ми очікуємо, що все-таки за два роки ось такої роботи діти будуть знати ці Classroom English, але не завжди. Групи поповнюються новими дітьми, освітні втрати і всі ці причини, вони працюють проти нас. Тому ем, до цього, до четвертого рівня на Google диску є ще е, варіант е, Word файлу, здається, він у Word, роздруковуєте, вкладаєте в папочку, і також при читанні завдань ви повертаєтеся до е, Classroom English. На четвертому рівні також діти зачитують завдання, і якщо щось незрозуміло, ви пройшлися більшими кроками, тобто кроки можна збільшити там в десять слів за урок, швиденько їх повторити, і до папочки повертатися, коли ви працюєте з завданнями, е, і робити оцей recycling постійний. І таким чином дуже сподіваємося, що все-таки більшість цих слів, коли діти побачать в завданні, без вас, не на уроці, а самі, коли вже будуть працювати, вони вже плюс-мінус зрозуміють, що треба в завданні. Не інтуїтивно, а тому, що прочитають завдання. І акцентуйте увагу на тому, що е, є завдання, так, і там хтось уже зачитує одразу перший варіант. Акцентуйте увагу, що у будь-якому предметі, чи то в англійській, чи то в чому, ми спочатку зачитуємо завдання, розуміємо, що там, а потім переходимо до виконання. Тому що завдання може бути неочевидне, не те, що на картинці. І все. Ось такий Classroom English, така градація від першого до четвертого рівня в інтеркласі.